Эх, дороги, пыль да туман, холода, тревоги, да степной бурьян. Знать не можешь доли своей, может, крылья сложишь посреди степей. Вьется пыль под сапогами, полями, степями, а кругом бушует пламя, да пули свистят. Эх, дороги, пыль да туман, холода, тревоги, да степной бурьян. Выстрел грянет, ворон кружит, твой дружок в бурьяне неживой лежит. А дорога дальше мчится, пылится, клубится, вся земля кругом дымится, чужая земля. Эх, дороги, пыль да туман, холода, тревоги, да степной бурьян. Снег ли ветер, вспомним, друзья, нам дороги эти позабыть нельзя.
Нам дороги эти позабыть нельзя.
Шановні запрошені, з ініціативи міської ветеранської організації, громадської організації «Народна пам'ять Уманщини», міської бібліотеки філії номер п'ять до шістдесят восьмої річниці Великої Перемоги у бібліотеці діє виставка-експозиція тисяча дев'ятсот сорок перший — тисяча дев'ятсот сорок п'ятий «Овіяні славою», де представлені збірники документів та матеріалів, науково-краєзнавчі видання та виставка спомин, на якій фото, спогади ветеранів Великої Вітчизняної війни, особисті речі, нагороди учасників цих подій. Сьогодні проводиться літературно-музична зустріч «Літературна муза в шинелі фронтовій». Зустріч спадкоємності трьох поколінь ветеранів Великої Вітчизняної війни, воїнів-інтернаціоналістів, сьогоднішніх захисників вітчизни, е, військової частини А двадцять шість чотирнадцять. У нас в гостях Скамський Тадеуш Володимирович, полковник у відставці, визволитель міста Умані, танкіст. Ківлач Віктор Сергійович, полковник у відставці, учасник бойових дій. Бесараб Микола Никифорович, полковник у відставці, голова ветеранської організації військової час-, військової частини А тридцять двадцять чотири. Старший солдат Франківський Сергій Андрійович, військова частина двадцять шість чотирнадцять. Дуравко Володимир Миколайович, полковник у відставці, член комітету воїнів-інтернаціоналістів і учасників бойових дій на території інших держав. Прилєпко Володимир Олександрович, полковник у відставці. Вальдман Марія Абрамовна, голова міської організації Міжнародного українського союзу учасників війни, член президії міської ради ветеранів. Рендюк Владислав Володимирович, голова Уманської громадської організації «Народна пам'ять Уманщини». Поспілкуватись і привітати ветеранів з наступаючим Днем Перемоги завітали переможці районного конкурсу «Обдарованість дві тисячі тринадцять» в номінації «Поетичний Олімп», члени районного дискусійного клубу «Сапфір» Софія Колесник, учениця дев'ятого класу Косенівської загальноосвітньої школи номер, ну, я вибачаю, загальноосвітньої школи району. Софія, покажи.
Та Дмитро Безверхній, учень одинадцятого класу Паланської загальноосвітньої школи району, керівник Ольга Василівна Точук. Учні професійного ліцею та учні десятих-одинадцятих класів загальноосвітніх шкіл номер три та номер чотирнадцять міста Умані. Пісні воєнної тематики даруватимуть вам методисти Уманського районного центру культури і дозвілля Олександр Макаренко, Володимир Павленко і Сергій Цура. Слово представляє, надається Софії Колєсник.
Доброго дня, шановні ветерани! Жахливим зойком, пекучим болем відлунює сьогодні війна. Мільйони молодих хлопців пішли на фронт заради своєї батьківщини, її спокою, мирного неба над головою її жителів. Вона залишила по собі руїни, що ще довго димілись, пахли смертю, тонни горя і відчаю. Вона порозбивала сім'ї, забравши звідти фундамент чоловіка. Вона прокотилась чорним вихором, зносячи все на своєму шляху. Подекуди помирали цілі села. Від них залишались лише старі, моторошні хати. Та все ж ми сильний народ, і ми зуміли протистояти ворогу, і як птаха Фенікс відродилися з великого попелища. А зараз я хочу зачитати безпосередньо свій твір. Маленьку замальовочку. Ще димілись кинуті танки, ще тепліли попелища, ще не встигли всіх поховати, ще у повітрі пахне кров'ю і відчаєм. Все ще не стало на свої місця, ще не всі можуть повірити, та вже сходить сонце. Левітан не втомлюється повторювати. Німецькі війська капітулювали, підписано акт про капітуляцію. Ми перемогли. І щастя лоскоче в грудях, а на очах навертаються сльози. І кінець. Війна закінчилась.
До слова запрошуємо Дмитра Безверхнього.
Це буде невеличкий ліричний відступ. Можливо, це не тема війни, але це тема здоров'я і тема того, що кожен із нас повинен думати про себе і про своїх ближніх. Баночка малинового варення.
Все тіло горить, палає, воно стало ніби розжарена вуглинка, що необачно викотилась із давно загашеного каміна. Всередині полум'я, а зовні холод. Усе саме так себе почувала Надія. У неї жар, але доводиться кутатись, загортатися у плед ковдру. Так важко іноді долати невинне тремтливе бажання зігрітися, коли і так гориш. Вона стала неначе свічечка, невеличка, проте яскрава. Одна із тих, якими прикрашають святкові пироги. Користі від неї мало, та й світла не більше, тільки вигляд, от і вся цінність. Вони всі теж любили на неї дивитися, могли хоч цілими годинами поїдати її своїми поглядами. А що в результаті? Вона просто згорить із середини, розтане, зникне, випарується, не залишить після себе й сліду. Хіба що лишень у спогадах, та й це навряд чи, кому ж потрібна така напіввикористана спалена свічка, яка от-от дотліє. Обережно виповзла зі своїх кутань, хитаючись, заледве дісталася до кухні, запалила чайник, знайшла далеко в далекому загашнику рятівну баночку малинового варення. Дві чайні ложки бабусиної смакоти розколотила у чашці з окропом. Вуаля, готово. Єдина рятівна річ у кімнаті. Жадібно нахилилась до горнятка і майже відразу ж відсахнулася. Було нестерпно гаряче, але так хотілося скуштувати. Далі намагалася пити обережніше і менш поквапливо. Нарешті відчула затишну приємність, що разом з напоєм розтікалася по всьому її тілу. Така полегкість, якби ж і серця можна було лікувати від лихоманки самотності, загоювати рани від невдалого кохання, повертати втрачене. Проте, на жаль, таких ліків ще не існує, таке зілля ще не вигадали. На жаль, а можливо і на щастя, хто ж знає. Тому я бажаю нашим ветеранам і всім людям, які мали відношення до тих подій, які відбувалися вже досить давно, але про них ми й досі не забуваємо, щоб вони завжди були здоровими, оскільки саме їх здоров'я є запорукою того, що ми бачимо їх зараз.
Пройшла війна, здавалося б, давно, не чути пострілів і плачу в кожній хаті, але рубці на серці все одно не дозволяють ветеранам спати.
Приходять друзі інколи вві сні спитати, як живеш, як родина, чи не даремно полягли вони за батьківщину, за свою країну.
Ну що ж тут скажеш весняної ночі, щоб не зганьбити пам'яті і слави? Від сорому, примружуючи очі, шанує вічний подвиг ваш держава.
Повага вам і шана, і уклін від тих, чиї діди пройшли крізь пекло, за те, що сонце в небі не померкло, і чути православний в храмі дзвін.
Здесь птицы не поют, деревья не растут, и только мы плечу плечом врастаем в землю тут. Горит и кружится планета
над нашей родиною дым, и значит, нам нужна одна победа. Одна на всех, мы за ценой не постоим. Одна на всех, мы за ценой не постоим. Нас ждет огонь смертельный, и все ж бессилен он. Сомнения прочь уходят в ночь,
а где вины?
Десятый наш десантный батальон, десятый наш десантный батальон.
Лишь только бой угас, звучит другой приказ, и почтальон сойдет с ума, разыскивая нас.
Взлетает красная ракета, бьет пулемет неутомим, и значит, нам нужна одна победа. Одна на всех, мы за ценой не постоим. Одна на всех, мы за ценой не постоим. Нас ждет огонь смертельный, и все ж бессилен он. Сомнения прочь уходит в ночь,
а где вины?
Десятый наш десантный батальон, десятый наш десантный батальон.
От Курска и Орла война нас довела до самых вражеских ворот, такие, брат, дела.
Когда-нибудь мы вспомним это, и не поверится самим. А нынче нам нужна одна победа. Одна на всех, мы за ценой не постоим. Одна на всех, мы за ценой не постоим. Нас ждет огонь смертельный, и все ж бессилен он.
Прочь уходит в ночь,
Отделенный.
Десятый наш десантный батальон. Десятый наш десантный батальон.
Десятый наш десантный батальон.
Вітання учнів чотирнадцятої школи.
День перемоги. У Європі буяє весна, зустрічаючи День перемоги. Ветеранам ще сниться війна і жорстокі воєнні дороги. Вже давно повернулись з війни ветерани на рідний Хрещатик. Відродили державу вони і навчили її захищати. Ми сердечно вітаємо вас, ветерани війни світової. Ви Європу творили для нас з мирним небом над головою.
Ветеранам Великої Вітчизняної війни присвячується. Уже минули ті часи, коли була війна. З усіх країн почуєш ти: ура, ура, ура! Лиш за свободу ви боролись, за що ми дякуємо вам. Життя ви врятували, що в час важкий і в час негоди життя ви врятували нам. Можливо, ми не розуміємо, крізь що вам довелось пройти, але ми зберегти зуміємо той мир, що ви нам принесли.
Вітання від Уманського професійного ліцею.
Земний уклін солдатам-фронтовикам, героям-партизанам та підпільникам, працівникам тилу, які, не пошкодуючи здоров'я і самого життя, наближали цей світлий день. Безмежна шана і вічна пам'ять тим, хто загинув у боях, концтаборах, гестапівських катівнях, від непосильної праці у фашистському таборі, рабстві, хто помер від ран. Нехай подвиг нашого народу, здійснений ним у роки воєнного лихоліття, стане прикладом єднання в боротьбі за власну долю, за майбутнє, за своїх нащадків. Вклонімося великим тим рокам, тим славним командирам і бійцям, всім маршалам країни і рядовим клонімося і мертвим, і живим.
Тож запрошуємо до виступу ветерана Великої Вітчизняної війни, полковника у відставці, визволителя міста Умані, танкіста Тадеуша Володимировича Скамського.
Вот, примите от нас, ветеранов великой нашей Родины, привет. Я желаю вам здоровья, успехов в жизни, в учебе и всем другом. Ну, а теперь кратенько я расскажу про один эпизод освобождения города Умани. Я сам уманчанин, родился здесь, учился здесь и был таким, как вы сейчас. Вот. К сожалению, я больше таким не буду. Вот. А вот вы будете такой, как я. Когда началась война, я оканчивал десятый класс. Ну, пошел в военкомат, попросил, чтобы меня направили на фронт. Мне отказали. Сказали, ты еще молод, посиди. Ну, я ушел вот домой, такой расстроенный. А потом, отступающей нашей части через, через Умань шли, я пристал к одной из воинских частей, и таким образом я стал членом великой армии нашего народа. Ну, я не буду рассказывать службу свою и все остальное. Я только расскажу эпизод освобождения города Умани. Вот. После разгрома Корсунь-Шевченковской Шевченковской операции, вот, наша часть вот, в составе пятой танковой гвардейской армии подошла девятого марта под вечер к городу Умани. Город к этому времени представлял собой обширный костел. Все горело буквальным образом. Улицы города были забиты техникой, пройти невозможно было. Вот. Мы подъехали со стороны села Гороженовка. Вот. И вступили Новая Умань, Лысая гора. Вот. Когда мы подъехали э, к заводу э, Магомед, но его тогда, конечно, не было, вот, и там подбили наш, нас э, одну самоходную артиллерийскую установку Су восемьдесят пять подбили. А вторую подбили э, там, где